Відкриття оновлених бігових доріжок пройшло доволі пишно. Їх реконструкцію почали 4 роки тому, а зробили все за 2 тижні, бо держава нарешті виділила потрібні 2,5 мільйони гривень.
Я дякую пану міністру, що ми завершили те, що воно роками, да, що роками воно висіло і не було завершено.
Я погасив заборгованість, да. Реконструкція освітлення, вона була проведена, за нею не було оплачено. Тільки в цьому році ми оплатили заборгованість велику. Зараз ми вийшли в нуль і тепер будемо працювати лише на майбутнє.
А головне, що наші спортсмени мають якісне покриття, тому що дуже важливо для результату.
Доріжка сертифікована, це була одна із умов її купівлі.
На цьому покритті можна міжнародні змагання проводити. Воно відповідає стандартам світовим.
Не спортсменам зрозуміти радість чернігівських легкоатлетів важко, бо тепер бігуни зможуть тренуватися в людських умовах. Тренер Наталія Лагункова сподівається, що тут дозволять вільно тренуватися всім охочим, а не берегтимуть доріжки виключно для змагань.
Будут высокие результаты здесь. Хотелось бы мне, конечно. Но я уверена о том, что очень много молодежи будет задействовано на этом стадионе. Если, конечно, разрешат нам. Есть такие моменты, что вот в Киеве на национальном стадионе не пускают, в других городах не пускают. Я в надежде, что нас пустят сюда.
У першому урочистому забігу швидшим став Владислав Голуб. За словами спортсмена, за ці 4 роки чернігівський спорт чимало втратив, бо і він, і його друзі могли б досягти більшого, тренуючись на таких доріжках.
Выступаючи на дорожках и тренировавшись там в горсаду бегать по асфальту, то есть по песку, это две большие разницы. Результаты совсем другие. Ну, спасибо, дорожку положили, уже результаты будут, соответственно, намного выше.
Сколько не было дорожки, ездила через день в Славутич со своими воспитанниками. Вот это очень тяжело, поймите, очень. И проводить соревнования негде, и тренировать негде.
Радість трохи затьмарює те, що не все заплановане тут довели до ладу. Міністр не зміг стовідсотково пообіцяти, що наступного року держава зможе виділити ще 2,5 мільйони гривень на ремонт трибун і облаштування легкоатлетичного манежу.
За рахунок державного приватного партнерства реконструювати цей стадіон. Це в нас в планах є. Я сподіваюся, що на наступному році я теж сюди приїду і ми щось будемо відкривати. Треба зробити ще повноцінний сектор для метання, прыжків, щоб ми могли тоді, якщо це був повноцінний легкоатлетичний стадіон, значить тут ми будемо проводити тоді чемпіонати України. Тому що у нас зараз дуже обмежена кількість місць, де ми можемо проводити чемпіонати України.
Один Бог знає, як вдалося чернігівським тренерам втримати рівень і готувати спортсменів на європейські чемпіонати з бігу без доріжок. І навіть не уявляється, скільки зірок спорту вийде з Чернігова, коли у нас з'явиться обіцяний повноцінний легкоатлетичний комплекс.